Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. Мені прийшла посилка з Києва від пані Ніни. Зараз я її розкрию. І ми зараз зробимо розпаковку. Так. Зараз ми зробимо розпаковку. Ножика забрати. Угу, тут ще, ще ножик потрібен. Ще ножик потрібен. Тут потрібно ще розрізати. Отак. Ножика покласти. І зараз ми будемо робити розпаковочку посилки. Ось, це коробочку на бік. Ой, яка краса! Я вже здогадалася, що це. Я вже здогадалася, що це. Ой, Боже, яка краса! Друзі, дивіться! Яка краса! Подивіться, друзі! Це покривало на ліжко. Гляньте, яка краса! Боже, я в захваті. А я тільки думала, думаю, знімаю розпаковки, другий раз і ліжко в мене таке негарне, не накрите, нема покривала. Думаю, кудись поїхати, треба десь купити покривало. А тут покривало, подивіться, друзі. Так, добре, я зараз це трішки на сторону, щоб було вам видно. Бо такі само подуші, наволочки на подушки, то їх не буде видно на покривалі вам. Ось, дивіться, для подушок. Дивіться, отака маленька для подушечки. Яка краса! Отака на більшу подушку, гляньте, друзі. Я в захваті! О, яка краса! Подивіться!
Так, ще на велику подушку. Дивіться, друзі. Оце так. О, я в захваті. Пані Ніна, щиро дякую вам. А це на табуреточки. Отакі. Це на табуретку стелити. Зимою табуретка холодна, постелити, щоб сідати на тепленьке. В'язані які штучки, ось вони на табуретку надіваються, отакі от чохли. Яка краса! Друзі, я в захваті, дивіться, Боже, ручна робота в'язана, пані Ніночка. Дай Бог вам здоров'я міцного. Божих благословінь вам. І ще щось тут. Ага, торбинки отакі. Це торбиночки такі по проду... е, ті. Це торбинки такі фрукти чи овочі брати в магазин, як ходиш. Коли йдеш в магазин, там купляєш фрукти, оце торбинки такі для фруктів. <clears throat> Які красиві, дивіться, друзі, які симпатичні торбинки. Гляньте. Казирно. І зав'язочка отака є, о, ниточка. Раз, затягнув, зав'язав. Які чудові торбинки. Пані Ніночка, дуже вам дякую за ваш подаруночок, за ваші подарунки. Дай Бог вам міцного здоров'я. Дивіться, друзі, яке шикарне покривало. Дивіться, Боже, яка краса. Дуже гарно. Ну, дякуючи вам, пані Ніна, тепер наше ліжко буде виглядати ось так. Колір дуже підходить до нашого серванту, до речі. Дивіться, друзі, які красиві табуретки стали з цими накидками. Подивіться, як красиво, я в захваті. Ох і гарно. Взагалі, яка краса, пані Ніна, я вам дуже-дуже дякую. Пані Ніна, я в захваті від вашої посилки. Щиро дякую вам за таку гарну посилку. Покривало таке красиве на ліжко. Наволочки.
Накидки чи чохли, як правильно сказати, чохли на табуреточки. Я щиро дякую вам, пані Ніна. Дай Бог вам здоров'я міцного, Божих благословінь вам. Нехай Господь береже вас і вашу родину. Щиро дякую вам, пані Ніна, за ваше чуйне, добре серце. Ви так вирішили нам допомогти. Щиро дякую вам. І дай Боже нам перемоги для нашої України, щоб всі люди повернулися додому, щоб був мир. Хто ще не підписаний на канал, запрошую підписатися, поставити вподобайки та не забудьте залишити коментар. Бажаю всім вам здоров'я, миру, успіхів у всьому. І саме головне, щоб дав Господь Бог нам перемогу. Дякую всім, хто був зі мною. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.